Як працює наповнення ванни через сифон? Показую нашому підписнику цю функцію, тому що дуже просив. Отже, дивіться, у мене ось такий от смартбокс Grohe на три частини, але ви бачите тільки дві. Це ось ручна лійка і верхній душ. Де ж третя частина? Третя частина — це мав би бути гусачок. Але в мене його немає. Цю функцію виконує перелив. Ось мій перелив на ванні. Як воно працює? Ми нажимаємо клавішу, ось бачите, я нажав клавішу, натиснув, і в мене через перелив заливається вода. Чи зручно це? Так. Чи комфортно це? Так. Які плюси? Плюси в тому, що водичка тихенько біжить, немає ніякого гусака, який заважає вам в душі, але виконує функцію набору ванни. Шикарний варіант. Пишіть, кого цікавить, зробимо і вам. Маємо в наявності і смартбокси, і сифончики, і все для того, щоб це все зробити. Дивіться, що врахували, що в мене на ванні немає переливу з цієї сторони, ми поставили її з цієї, щоб коли заходиш в ванну, його не було видно. І ось оця вся плита у мене знімається. Подивіться, як класно хлопці зробили, майстри. Ось ця ось плитка засиліконяна, силікончик в колір затірочки, і вона повністю знімається. У нас є повністю доступ до сифону, до внутрішньої частини, зовнішньої, для того, щоб це все обслужити. Замовляйте сантехніку в Сантехпросторі, з радістю підберемо для вас тільки найкращі варіанти, які вам будуть потрібні. Душову перегородку, ванну, смартбокси, ось таку от класну тумбу з умивальником метрів 20. Ось таке от крутезне дзеркало з підсвіткою, унітаз, гігієнічний душ, все це є у нас. І ось така от класна рушникосушка. Чекаємо на вас.